Добрий день. Ми продовжуємо наші передачі, наші зустрічі видавництва «Духи літера» та його друзів. Отже, сьогодні наш гість, доктор філології, професор Черневецького університету Петро Рихло, знаний літературознавець, перекладач. Як для мене то людина, яка відкрила. Мені, я думаю, що не тільки мені, а всьому українському загалу велич літератури Буковини. в першу чергу німецькомовної літератури Буковину, Буковини. Отже, будемо говорити про певних героїв ваших і, і наших. Будемо говорити про великі імена світової культури, які є великими іменами і української культури. Пане Петре, давайте почнемо нашу розмову з розповіді про розового Слендер. В кожній світовій культурі є такі знакові імена, які закармовуються як ті, ну, які називають умовним першим рядом. Так? Це правда, здебільшого великі імена, але є і ті, які в силу різних причин, часто, часто суб'єктивних. Не попадаю в цей перший ряд. Хоча насправді для тих всіх, хто цінує, знає, вони великі. Так само для мене є великим ім'я Роза Ослендер. І ви мені відкрили цю поетесу чи поетку, як говорять сьогодні. Розкажіть, будь ласка, трохи про неї, бо думаю, що не так багато наших глядачів знають це ім'я. Роза Ослендер справді буковинка, вона народилася в Чернівцях в 1901 році. Ця дата, до речі, була довгий час секретом, тому що в різних довідкових виданнях німецькомовних можна прочитати різні дати і народження, різні роки і народження. 1907, 1912. Один раз мені потрапило у видання, де вона народилася в 1917 році. Це вже було а, революційним. А, тобто а, тобто е, з часом Роза Ауслендер е, намагалася е, робитися молодшою. І це було викликано не тільки е, якоюсь там, ну, е, жіночою. Жіночим чистолюбством, скажімо. А це було викликано реальною ситуацією літературного процесу, коли вона повернулася з Америки, де вона тривалий час жила до Європи. Їй вже було за 60. Ще в Чернівцях до війни вона видала свою першу збірку віршів. Дерегінбоген і е, Вона пережила війну в Червецькому гетто. Е, родині пощастило, що їх не депортували в Трансністрію. Але це також було пекло. І вони вижили там після війни. Вона е, знову поїхала до Сполучених Штатів, оскільки вона вже і е, з 20-го по 30-й рік там жила. І залишилася там уже на, на кілька десятиліть, тільки десь в середні 60-х років вона перебирається до Європи. І ось е вона на той час була в Європі майже невідома. Та перша книжка віршів, яка виходила в Чернівцях мізерним тиражем, звичайно, по суті, була загублена, вона так мовити безвісти, зникла. І як поетесу її ніхто не знав. Тому вона починала з таких маленьких е, кроків, вона видавала свої вірші у якихось маленьких німецьких видавництвах, та, е, також дуже невеличким тиражем. І, звичайно, е, в такий спосіб, вона не мала шансів е, потрапити в ту е, обойму великих поетів, значних поетів. І, на щастя, один молодий видавець Гельмут Браун, який довідався про те, що в Дюссельдорфі, у пансіоні імені Неллі Закс мешкає поетеса з Буковини, він прийшов до неї, він якось розговорив її, і вони вирішили, що він якраз тоді заснував своє видавництво, йому потрібна була автора. І він попросив, щоб вона показала йому всі поезії, які вона має. А вона мала їх кілька валіз там, тих поезій, оскільки це були численні редакції. Є вірші, де вона до 20 редакцій одного і того ж вірша робить. Тобто, це, це була дуже, дуже велика вимогливість і дуже велика відповідальність перед словом у неї. І задум Гельмута Брауна полягав в тому, щоб видати. Зібрання поезії Розе Оуслендер великим томом, який неможливо буде замовчити, який неможливо буде вже обійти. І цей задум спрацював, тому що, коли цей вийшов том, зібрання поезій з ілюстраціями видатного німецького художника Гапа Грісгабера, то це видання було дуже гарно оформлене у футлярі, твердій тверді політурці. Маєте примірник? Ні, на жаль, не, не, не маю, але я бачу його, тримав його в руках у Німеччині, в німецьких бібліотеках він є. Ось і, звичайно, що коли цей том з'явився на полицях книгарень, то це була сенсація. Раптом поетеса, немов би з неба впала, велика поетеса, про яку ніхто досі нічого не чув. І, звичайно, що тут на, на Розу Авслендер вже налетіла на преса, і телебачення, і радіо. Всі хотіли на перебій брати в неї інтерв'ю. Тобто за ніч вона прокинулася знаменитою. І дякую, ось це є причина дякую, ти того, ти того життя, та, та. чому вона омолоджувалась, тому не тільки не тільки тому, що вона справді, як жінка, хотіла бути молодшою, а тому, що вся ця літературна кухня вона ж спрямована на молодь в основному. Всі там гранти, всі стипендії підтримуються тільки молоді автори. А поетеса, який було вже там під 70, звичайно що вона не мала шансів знайти цю підтримку, ну і вона так, з цілком таких нібито шляхетних міркувань заради поезії, робила себе трохи молодшою. Знаєте, як, як видавиця ну, починав працювати років 20 тому. І коли ми видавали книжки жінок чи письменницю, Поеток, то завжди були проблеми з фотографіями. І тільки через деякий час я зрозумів, не треба просити фотографію у ну, в кращому випадку. Вони дадуть там років на 20 молодш. Ну, це і добре, пане Петре. Ми з вами говоримо про людину, яку ми знаємо. Ви знаєте абсолютно, я знаю, як, як уважний читач. То може трохи почитайте її вірші, щоб і наш глядач почув її голос. Може, дати збірочку чи пам'ятаєте, так? А, я, я ну, на жаль, на, на пам'ять я не можу, але а, у неї є дуже багато віршів, які пов'язують її власне, з нинішньою територією України, тобто з Чернівцями, з Буковиною. Це критерій, але ж я би просив, от просто у нас не так багато часу, щоб ви прочитали ті вірші, які ви вважаєте найбільш її, Ну, кращими її віршами. Які знаковими для неї, які говорять про неї як про велику поетку, як ми з вами говоримо. Ну давайте я, я тоді, можливо, прочитаю щось із, із ранніх віршів, скажімо, ось. А... Будь ласка, такий а, любовний вірш. Горять кохання, ягоди червоні, огнем жаги. Як келихи, вина, я п'ю тебе, немов росу в бутоні, а ти мене співаєш аж до дна. Ми скуштували радість насолоди, п'янкий нектар що душу окриля. Відкрились понад нами небозводи, а попід нами вигнулась земля. Ти, мій єдиний, зоряний коханий, колись ми знали ці солодкі рани, знемогу втіхи, втіху до знемог. Ми будемо довго-довго раювати. І на землі, і в неземних палатах, де ще до віку поселив нас Бог. Ну, і можливо такий вірш, який трошки торкається суспільної проблематики. Вірш під назвою Чернівці, який має підзагловок Історія в горіховій шкаралущі. Це взагалі дивовижний вірш, тому що ну, майже неможливо в ліричному невеличкому творі. Дати історію міста там, чи, чи краю чи країни. Вона намагається це зробити, вона показує в цьому вірші різні етапи історії чернівців, австрійський етап, румунський період, радянський період, як мінялася влада, як мінялася очевидно ментальність людей і їхнє чуття. Чернівці історія в Горіховій Шкаралущі. Місто на схилах у сукні зеленій, дрозів непідробні підробні трелі. Дзеркальний короб, приправлений перцем, мовчав п'ятьма мовами. Циганка читала нам долю на картах. Діти монархії під чорно-жовтим стягом марили про німецьку культуру, легенди Бальшема, Чудеса Садагури. Після червоної рокировки. Міняються барви, валах прокидається і знов засинає, семимильні чоботи у нього під чим душ утікає, в гетто Бог подав у відставку, знов переміна знамен, Молот навпіл розколює втечу, серп стинає час на сіно. Це фантастика. Я, будь я, ну майже якщо б я мав якусь владу щодо е, впливу е, справжньої культури, справжньої літератури на е, читача, то я б рекомендував ці вірші, які ви читали, вивчати в школі. Бо мені здається, що цей вірш Чернівців він якийсь абсолютний. Я давно ну, так повторюю. Цей образ про цього карпа, фаршированого карпа, який мовчав п'ятьма мовами і мрію, що на чернівецьких поетичних міжнародних фестивалях, які знову почалися в вашому славному місті, колись організуємо нагороду, який буде цей карп, цей знаменитий карп про Заослендер. Дякую вам дуже. Я розумію, що ми ж все ж таки представляємо книгу, покажемо її. Я так думаю, що. Глядачам і раджу читайте. Це велика книга, це велика поетка Роза Оуслендер. Перекладах Петра Рихла.